В чому смисл довгого перебування тут? Пройшло декілька тижнів, як я приїхала у Штерн, але мені вдалося побачити з Ріхтом 30 хвилин в день під час чаювання, а знедавна іще одна година за обідом. Протягом останніх 5 днів я зовсім не бачила його, так як ми були зайняті підготовкою до поїздки. І зараз... Вам тепло, пані? Так. В тісній маленькій кареті.
Ходімо.
Ми проведемо разом цілих 10 днів. Я помітила, що ви часто берете книги із бібліотеки, тому сама подивилась деякі. Книга побачення Віконта Асла, мені сказали, що ви також читали цю книгу. Повторюсь, вона мені також сподобалась, а вам, мілорд?
Я не пам'ятаю. Я просто читаю, щоб скоротити час. Мені не цікавить сама книга.
Ох, ось як, тоді... Чому б нам не зіграти в якусь гру? Я взяла з собою карткову гру під назвою «Халі-Галі».
Принцеса, ми щойно відправились в дорогу, а ви вже так хочете розваг.
Зовсім ні. Я подумала, що вам самому буде скучно.
Останні 5 днів я слідкував, щоб в замку і на прилеглій території все було гаразд. У мене не було часу навіть поспати, поки я готувався до цієї поїздки. Я здаюсь вам скучаючим?
Зовсім ні, вибачте, будь ласка, закривайте очі, я не потурбую вас. Що Піона робила протягом 5 днів? Впевнена, що ми будемо багато говорити про книги. Не знаю, які книги йому подобаються, тому я прочитаю їх всі. В які ігри можна грати двоє людей в кареті? Це більше схоже на гру на розвиток. Настільні ігри привезені з Гартена. Я була занадто зайнята думками, як провести час з Ріхтом, і забула, що він був зайнятий справжньою роботою. Він дійсно виглядає втомленим. Цікаво, як це бути викликаним назад в імператорський палац, з якого його колись вигнали за підбурювання до повстання. І воз'єднанню з людиною, яку кохав більше свого життя. І це ще не все. Він повинен привести з собою свою наречену, заручини з якої відбулися при дуже незвичних обставинах. Я буквально увірвалась і заявила, що зможу зробити його щасливим через 100 днів. Але все-таки Гесія більш всього чула, так це, що Ріхт раптово заручився. Якби я була Ріхтом, я б точно дуже хвилювалася. Це може закінчитись Досить невтішно для мене. Ні-ні-ні. Ні, зараз важливо те, що у мене є можливість провести деякий час наодинці з Ріхтом. Я збираюсь наполегливо попрацювати в цій поїздці, щоб заставити його побачити, яка я насправді. На вибоїстій дорозі, здається, карету заносить.
В цю гру, як в неї грати?
Мілорд?
Хала-гала, чи хрю-хрю, чи як там вона називається. Це взагалі, що за назва така?
Ви не спите?
Мені важко заснути, коли ви так пильно дивитесь на мене. Доволі дивний спосіб скоротити час, дивлячись на людину, поки вона спить.
Не в цьому річ, вам потрібно повернутися до сну. Ви ж сказали, що втомились.
Тепер я проснувся. Це ваша вина, так зробіть щось з цим.
Навіть не дивлячись на те, що він виглядає втомленим і може відключитись прямо зараз.
Давайте зіграємо.
Звичайно, ця гра називається Халі-Галі. В ній використовують ці карти.
Так тихо. Я ніколи не бачила герцога таким жвавим. Тепер він навіть закрив штори. Яку гру вони будуть грати цього разу? Ха-ха-ха, ти справді така наївна? В цій кареті заручена пара. Вони добре грають в ігри, але Яна не в карткові. Ти такий вульгарний, мій лорд, не такий збочинець, як ти.
<laughs> Мілорд, мені потрібно ще подумати. Полуничний маньяк. Ви тиква. Колись це їли?
Блін.
<laughs> Будь ласка, я практично даю вам відповідь і хочу, щоб ви виграли хоч один раз. Ви все ще не знаєте відповідь?
Тиква.
Ох, але як? Ви правильно відповіли.
Ха, я знав.
О, я думала, що ви ніколи не виграєте. А що у мене було? А? Полуничний маньяк? Як я мала про це здогадатися? Я здогадувалася, що річ може йти про ягоди.
Я ж говорила. Якого біса там? А як щодо тикви? Тема була фрукти. Це проти правил.
Технічно тиква рахується фруктами. Ми це вже обговорювали.
Як би там не було, але це вже не має значення. Приступимо.
Ха-ха, Ха-ха. Ріхт, він розлючений тим, що стільки разів програв. Ох, але ваша нова зачіска була майже повністю готова. Прекрасно. Я признаю свою поразку. Приступайте. Хоча я й сказала приступати, але моє волосся занадто довге, щоби дивилося так же прекрасно, як і у вас. <laughs>
Після того, як заставила мене виглядати по-ідіотському, не думайте, що ви легко відбудетесь. Просто зачекайте і побачите, як по-дурному ви будете виглядати.
Ах. Так, гаразд, робіть, як вам хочеться.
Вона завжди нагло загравала зі мною і так раптово веде себе сором'язливо. Блін, а це непросто.
Ах, я не проти того, що ви робите з моїм волоссям, але, будь ласка, будьте ніжним. Моя шкіра голови доволі ніжна. Він зараз дуже ніжний, у нього руки тремтять. Ах, лоскітно. Ну, непогано. Гадаю, я могла б звикнути до такої зачіски, не так жахливо, як я думала.
Якщо вам так подобається нова зачіска, можете ходити в такому вигляді.
<laughs> А я всім розповім, що автор цієї краси ви.
Знаєте, будь ласка, не потрібно.
Чому ні? Мені справді подобається. Ох, у мене все болить. Я не усвідомлювала цього, поки була в кареті, але як тільки вийшла, я по-справжньому це відчула. З вами все добре, міледі? Хочете, я нанесу трішки мазі? Все не так погано, але дякую за турботу. Ура! Їжа!
Ось, тримайте.
Нарешті, до завтрашнього вечора ми доберемося до готелю. Так нам не прийдеться знову розбивати табір. Чудово, хоч мені і подобається від можливості побувати у поході. Це ваш перший похід? Ми розбили табір по дорозі з Гартена в Штерн, але це було більше схоже на кемпінг, гадаю. Вино і закуски подані, ваша величність. Приємно проводити час на природі, правда?
Жарка сирого м'яса на вогні, сон в крихітних наметах і в повозках. Все саме так, як я собі уявляла, в світі фентезі.
Вона що, насміхається?
Їй подобається мріяти. Просто дозволь їй насолоджуватися моментом. Ах, до речі, ви не бачили герцога? Я не бачила його з тих пір, як він пішов на патрулювання.
Хіба ви не чули, міледі? Сьогодні ввечері герцог. Блін, я вже не такий пильний, як раніше. Відчуваю себе таким втомленим. Мілорд, ми не знайшли ніяких ознак бандитів у цьому районі, але навколо було доволі багато диких тварин. Ми розставили декілька пасток навколо табору. Гарна робота. Повертайтесь до Девона і закінчуйте справами. Мілорд, ми можемо тут все заробити. Ви повинні повертатись. Я хочу переконатись, що табір в безпеці. Ідіть і знайдіть Девона. Це просто дикі звірі, мілорд. Ваша величність?
Ох, добрий вечір, панове. Я тут для того, щоб побачити великого герцога. Ах, прошу вибачення, я принесла достатньо їжі тільки для герцога, але якщо ви хочете, я могла б...
Я приведу охорону, щоб супроводжували вас на зворотньому шляху, міледі. А поки, будь ласка, проведіть трішки часу з мілордом. Тоді ми підемо, мілорд.
Ага, ах.
Ходімо.
Бувайте.
Принцеса, що ви тут робите? Ви прийшли сюди сама?
Мілорд, ви нічого не їли цілий день. Поки дійшла сюди, я окутала накидкою їжу, щоб вона залишилася ще теплою. Поїжте, поки не охолола.
Хто сказав вам вчинити так необачно?
Перепрошую.
Я наказав стражникам захищати вас. Як вони посміли дозволити вам пройти весь цей шлях самій? Я сурово їх накажу.
Ах, будь ласка, не робіть цього. Це було не так далеко. Так, я просто хотіла заскочити на трішки.
Заскочити? Ви хоч розумієте, яке тут небезпечне місце?
Ах, стійте, якщо ви будете продовжувати мене так тягнути, то суп...
Навіщо ви поступили так по-дурному? Гей, зачекайте.
Мені трішки прикро від того, що ви мені не сказали, що будете на нічному патрулюванні.
Чому ви раптово розсердились на мене? Що поганого в тому, щоб бути насторожі?
Я заставила вас цілий день грати в карткові ігри, хоча ви були втомлені, а іще планувала не спати цілу ніч. Якби ви відразу все розповіли, я б не наполягала і дала вам відпочити. Ви знаєте, як жахливо я себе почувала, коли дізналася, що ви будете чергувати сьогодні вночі. Ваше покарання – доїсти всю їжу, яку я принесла.
Ну, я був тим, хто запропонував нам пограти у ваші дивні ігри. Якби я хотів зупинитися, я так і сказав. І якщо бути до кінця відвертим, мені сподобалось і час пролетів швидко. Тому у вас немає причин себе звинувачувати. В чомусь потурбуйтесь про своє здоров'я. Я відправлю вас назад негайно, якщо ви захворієте по дорозі.
Але я хотіла допомогти зняти стрес сьогодні ввечері.
Ага.